Подивимось, що тебе бентежить. Що тебе бентежить? Бентежить, що немає ресурсу, не вистачає грошей, не вистачає якоїсь, скоріш за все, це за гроші, саме за гроші, тому що є якась конкуренція, є якісь страхи, що це таке, що за страхи, що немає стабільності, щось тебе не радує в сфері грошей, якісь от ідуть проблеми, або їх зовсім мало, або їх вистачає, щоб ледве-ледве зводити кінці з кінцями. Але треба взяти все в свої руки. Якщо ви маєте проблеми в грошовій сфері, треба зрозуміти, що я роблю не так, куди я викидаю гроші, тому що часто ми не користуємося грошима досить безвідповідально. Ми витрачаємо більше, ніж заробляємо. І це проблема <laughs> зараз. Борги і кредити. Ось п'ятірка пентаклів, борги і кредити. Ми заходимо в цю тему, не знаючи, як вона потім на нас буде впливати. Тому, в кого є борги і кредити, зверніть на це увагу. Вам треба накопичити, вам треба привести до ладу свої витрати, вам треба зрозуміти, куди ви витрачаєте левову частину своїх грошей. Взагалі, грошова енергія любить, коли їх накопичують. І що це? І зірка. Є шанси, є надія, що от ви покращите своє становище. Єдине, що треба щось робити. Треба дізнаватися, треба проясняти для себе ситуацію і прийняти, що те, що є в вашому житті, виникло лише через вас. Приймайте.